І всім привіт!
Ну, здорово.
Дорогі друзі, я вертаюсь на YouTube, всі такі діла. Коротше, сьогодні у нас нова частина по Brawl Stars. Сьогодні в мене в гостях мій брат Тарас. У мене в гостях.
Та, та.
Лишу посилання знизу на його YouTube, кому буде цікаво, підписуйтесь. Коротше, в чому суть, е, в чому суть сьогоднішнього відео? Сьогодні ми будемо прокачувати такого класного бійця Ввілоу. Погнали! Йо-моє. Так. Давай перший, Тарас, назбираємо якісь банки. Давай, давай, давай. Зараз я трошки ульту наб'ю.
Я по...
Тарас, йди забери банки, йди банки збери вгорі. Добре. О, що там четверта?
О, халява.
Йо-моє.
Чисто на халяву було.
Давай якісь графіті тут лишимо. Опа.
Я теж лишу якусь гр- грозу.
Та ні, можна лишати нашу. Та ні.
Та що?
Так, скільки команд? Чотири команди. Зараз я накоплю ульту і будемо йти по нашій стратегії.
А ти можеш.
Будемо, будемо йти, е, брати когось під контроль і заходити ним в яд.
Ні.
А щоб це зробити, нам потрібно ближче стояти біля яду і щоб хтось до нас підійшов.
Не ульта.
О, зараз в мене буде ульта. О, зараз я реалізую цю свою... Ай! А! Ні! Тарас, ти герой. Я тобі це казав? А, ні, ти не герой. Тарас, ти... Ой!
Затупив.
Затупив. Йо-моє. Ні, я просто не... О!
Столкновение, все, але нам треба просто.
Тихо, тихо. Ай, блін.
Ні, чекай!
О, заходимо ним в яд бігом. Ні, ні, тікай, Тарас, тікай.
Ай-яй-яй! Ну хоч друге місце.
Коротше, Тарас, ти, ти, ти не вмієш грати все.
Ну хоч друге місце, йой, чувак.
Якщо я програв, треба, значить, йти ховатися і чекати, поки я народжусь, поняв?
І ти щось рибою стрибаєш.
Помагай.
Я добрав сто.
Винесла Тіму.
Я добавив, я...
Добавив, та, добавив.
Ну яке добавив? Знищив сту, чи як? Лу, чи як?
Ходи сюди.
Як там?
Опа! В яд його.
Давай, давай, давай.
Це ідеальна стратегія.
Перше завдання виконали, можна так сказати.
Ха-ха-ха. Як я люблю брати їх під контроль і йти ними в яд, це просто капець.
Купив снаряди. Давай, атакуй його! Давай! Ну!
Є!
Хорош!
Yes, велика!
Красава, Тарас!
Я одну...
Красава!
Я один одну тіму знищу.
Та, та, молодець.
Ну як мені це?
Знаєш, як е, цей сміється з Clash Royale? Королю той. Хі-хі-ха!
Ха!
З тяжким трудом. Тільки зливаємо.
Я зараз піду туди. Ну то ж, ну чому ми тут постійно спавнимось?
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
Тихо.
О, блін.
Блін, це Едгар і два.
Чекай, Тарас, рятуйся.
Я в, я в, я в кущах далеко.
Я вижив! <laughs> Зараз поможу. Помагай! Помагай, куди ти?
Блін.
Ти мав допомогти мені Мортіса забити, а не втікати.
Та це... Ох ти.
Тарас! Мортіса мав, мав мені допомогти забрати.
І добрали! Добрали.
Я забрав.
Я забрав.
Не ти, я забрав.
Я.
Угу.
Ні.
Щоб я... Тост.
Ти мене що?
Ой! Давай, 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 давай. Ой! Помагай, ну! Все, я йду ним в яд. Прикривай мене. Все! <laughs>
Все, злився.
Yes! Оце класно було. Оце реально класно було.
Он, он два-три рази виграв спід.
Погнали! Диви, тебе майже не видно, та стань в кадрі трошки ближче. Диви, песик такий файний.
Пікмі.
Так, спуск получив трохи.
Спутк. Може, спайка.
А де той шарфік втік?
Шарф? Який шарф?
Едгар. О!
Блін, це я.
Добре. Тихо, тихо, я може зараз в когось попаду.
Сало, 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 українське сало.
Капець, я геній! Ти міг забрати. Назад відкатуй тепер.
Yes.
Я забив, коротше, Емс Спайка, тімейта її.
Ну, ти проконтролюй.
І, і потім Емс е, в яд зайшов. От капець, я це так люблю цього персонажа. Давай закидуй цю коробку з монетами. Добре. Добре, ще трошки. І.
Yes! Я вбив. Я вбив.
Ну да, ти вбив. Ну ти добив. Так то урон весь я наніс. Справа і зліва, зверху і знизу. Баньку візьми, оу!
Я не видів.
Як не видів? Ти не бачив?
Прикинь, що б було, якщо б ми не виділи, вона б.
Не побачив. Давай, давай, закидаємо вольта, закидаємо вольта, бо. Добре, забрали вольта. Тарас, зможеш тирити банки?
Та як я?
А, ні, не йде. О.
Починається.
Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз, щоб мене не забили.
Починається.
Оця банка, вона слугує прикормкою. Зараз по-любому на неї хтось клюне. Ходи сюди, ходи сюди. Куди пішов? Назад на базу.
Та йошки.
Добре, мінус Тіма. Зараз мені головне втікнути від них двох. Ти рахуй, що дві команди нема. І то ми одну помогли. Ой!
Тікай.
Живем, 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 живем.
Фух, як тебе.
Все, тікаємо за гори. Тарас, чуєш? У мене до тебе план. Йди тікай геть вгору, сховайся в кущах. А я. Ой, ні-ні-ні. Живи, Тарас. Живи, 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 живи. А, та ти як виживеш? Та ясно, ще, ще би ти вижив. То не може такого бути, щоб ти якось там вижив.
Ну то я, ну то слухайте.
Може, ти трохи підтягнешся там? Де як ти тут знизу аж тому
Мені треба якусь подушку.
подушку. По дупі тобі треба, а не подушку.
<laughs> Подушку, подушку.
Тарас, що, щось попутав?
Сідай. Ну, Тарас, ну. Щось в дупі грає чи що? Та підсунься, ну, що ж ти як. О!
То капець. Ти такий малий якийсь там. Нажимай!